Усю фейсбучну українську спільноту сколихнула інформація про вартість обіду в їдальні Нацбанку – чотири гривні вісімдесят одна копійка. Впевненій більшості на думку приходило, скільки за обід останнім часом довелося викласти саме їм. Навряд сума була навіть приблизно такою. Хіба що обід складався з привокзального чебурека. Та чебуреки їжа хоча й смачна, проте не наша. А ми ж звикли до своєї національної.
Українська національна, вареники і борщ.
Мабуть, вареники.
Вареники? Які?
Ну, з сиром.
А як це б- українець без, без борщу?
Скільки ж обійдеться пристойний обід з національним колоритом? Домашній, без усіляких там ресторанних накруток. Отож, готуємо обід з трьох страв – борщу, дерунів зі сметаною та шкварками і вареників із сиром. Спочатку готуємо борщ.
О, значить так. Якщо буряк п'ять, капуста, ну, якщо тільки в сільпо брати, да? Два з половиною, слава Богу, вже подешевше стало. Так, цибуля була сім, не знаю, скільки не заходив.
Так.
Цибуля, морква. Ну, треба ж якісь трошки.
М'ясо?
Да, м'яса якогось, блін, треба, якийсь.
Взять треба ребрышку, м'ясо туди, буряк, капусту, моркву, е, цибулю, зажарить ще ж треба олія, коротше. Дорого трохи коштує борщ. А десь гривень п'ятдесят-шістдесят, це, да, а може і не вкладемося, бо ж зараз і м'ясо дорого все, може ще й не вкладемося.
Гривень десять.
Кастрюля?
Да.
Велика?
Да.
Як?
Продукти з огорода, картошка з огорода. Все з огорода. Косточки свої.
Где-то, ну, а, ну, если так взять, двести грамм свеклы тогда, борщевая, борщевая заправка лучше, это самое.
Угу.
Ну, и там картошечка, и так далее. Но главное, чтобы было ребрышки, что были, иначе без них вообще это самое.
Я навчилася в своєї свекрові е, Розалії Йосипівни. Вона все життя е, варила борщ без м'яса. Але потім, коли ми їмо, і до того, як уже останні вони хвилини доварюються, вкидали декілька ложок е, дуже гарної сметани. І було дуже смачно, і було, було дуже е, дешево. І ми зараз так і, і варимо.
Тобто таким...
Я просто не можу зараз, щоб там лежала чи кістка, чи м'ясо. Воно мені вже не так пахне.
Ну, может, рублей пятьдесят-шестьдесят, мне так кажется.
Це з м'ясом враховуючи?
А, ну если с мясом, но если брать куриное, как оно дешевле сейчас, допустим, ну, можно сварить не именно с мяса чисто, потому что цены доступны каждому.
Даже можно с куриных этих вот. Ну, пускай в пределах ста, ну, семьдесят, но наши хозяйки украинские, вони можуть зварить и вложиться в те деньги, которые у них есть, и самый вкусный борщ буде.
За приблизними підрахунками, п'ятилітрова кастрюля борщу на свинячих реберцях коштуватиме вісімдесят-дев'яносто гривень. Значна частина витрат припадає на м'ясо. А отже, оскільки свинина знаходиться посередині цінової кривої, то й борщ із нею також середньої вартості. Гарна тарілка борщу грамів приблизно п'ятсот – це одна десята від вартості усієї кастрюлі, близько десяти гривень. Наступивши на горло пісні, можна приготувати борщ гривень за тридцять, але не дешевше. Проте економити ми не звикли. І, здається, на чому-чому, а на борщі і не збираємось.
Не надо, зачем это экономить? Если будешь на своем это, желудке экономить, то вообще.
Ну, це російські щі, що полощі, то це можна таке. Ну ми ж українці.
Варимо, тому що це наше українське блюдо. А ми вже на гроші не дивимося, скільки воно буде коштувати. Скільки буде коштувати, стільки будемо варити.
Порція дерунів зі шкварками і сметаною коштуватиме близько десяти гривень. Знову ж найбільша питома вага припадає на шкварки. Вареники зі сметаною порція в двісті грамів близько восьми гривень коштуватиме. І це все не враховуючи електроенергії, газу та праці. Адже, нагадуємо, готуємо ми самостійно вдома. Отож, підбиваємо підсумки. двадцять сім гривень виходить. Тепер вираховуємо, яку частку зарплатні ми витратимо, якщо будемо щодня обідати. Наголошуємо, лишень обідати по національному. тридцять днів – вісімсот десять гривень. Здається, або ж більшості доведеться лишень обідати, або ж національне своє частувати лишень у свята та ще й у вихідні. Або, що краще, працювати і заробляти, аби і на борщ, і на пампушки, і на пироги вистачало. А дешевий пісний суп із квасолею нехай уже банкіри їдять.